Неволі повернулися українські захисники, які мають поранення та важкі хвороби. Це вже дев'ятий етап обміну полоненими. Частина звільнених воїнів потрапила в полон ще під час оборони Маріуполя і провела в неволі понад 3 роки. Наймолодшому звільненому захиснику виповнилося 27, найстаршому – 66. Українська сторона не повідомляє, скільки людей повернулися в межах цього етапу. Водночас, за словами голови російської делегації на переговорах в Стамбулі, з кожної сторони обміняли приблизно по 250 осіб. За його словами, це останній етап обміну у рамках досягнутих раніше домовленостей.
Велика кількість повернутих сьогодні – це оборонці, які потрапили в полон у 2022 році. Хочу зазначити, що серед звільнених сьогодні є усі види та роди Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України та Національної поліції. Також хочу зазначити, що сьогодні додому повернувся останній захисник острова Зміїний, це військовослужбовець Державної прикордонної служби.